Отже, доброго дня! Сьогодні ми з вами знову на нашому складі Solar Service. Будемо робити огляд та розпаковку інвертора Deye на 12 кВт. Як ми знаємо, інвертори бувають різної потужності. Саме Deye є в мінімум це 5 кВт та 50 кВт і далі більше. Тож, давайте поглянемо, що в цій коробці, як він сформований, як він упакований і що взагалі є всередині. Отже, що у нас є в цій коробці? Монтажна пластина, на якій буде кріпитися інвертор, кабелі. Це у нас трансформатори струму, це магнити. В даному комплекті йде повна комплектація для того, щоб ви встановили цей інвертор на об'єкті без усіляких зусиль. Це у нас обладнання, яке потрібно для встановлення, магнити, і це у нас Wi-Fi модуль для конекшена з системою. Давайте будемо дивитись далі, що у нас всередині. Отже, далі у нас іде сам інвертор на 12 кВт. Нагадую, що у нас йде в комплекті. В комплекті йде інструкція. Це у нас йде комплект теж обладнання кріпіжного. Це кріпіжі для встановлення інвертора. Так, сам інвертор упакований у таку плівку, щоб він не подряпався. Тобто дивіться, як він гарно виглядає. Білий, блистить, новенький, гарненький, прямо проситься на ваш об'єкт, щоб встановитись. Отже, почнемо з головного та самого цікавого. В інверторі дуже проста система моніторингу. Тобто оцей сенсорний монітор, який є, на ньому ви будете бачити генерацію від сонця, заряд акумуляторів, та через неї також можна налагоджувати саму систему, як вам буде зручно. Тобто, скільки заряджати акумулятор, на скільки відсотків від сонця, наскільки його розряджати, коли вам треба, і взагалі налагоджувати систему під себе. Тобто все це можна робити через цей сенсорний монітор. Ще однією перевагою цього інвертора є радіатор охолодження, який допомагає зберегти ваш інвертор на довгий термін, він не дає йому перегріватися та робить ваш інвертор дуже надійним та продовжує термін його дії. Так, можливо, буде трохи гучно, коли він буде працювати, але це буде порівняно, наприклад, з тим, як працює ваш комп'ютер ПК. Тобто так от він буде трохи шумити. Не буде там досить шумно, буде делікатно, він охолоджується. Не менш важливо те, що цей інвертор, на цьому інверторі ви будете бачити розряд ваших акумуляторів. І ви можете бути впевненими в тому, що навіть глибоко розряджений акумулятор буде повністю відновлений, тому що інвертор його заряджає малими токами. Він досить круто співпрацює з літієвими акумуляторами, тому всі станції, які ми встановлюємо, ми встановлюємо з літієвими акумуляторами та цими інверторами. Всередині цього інвертора вже встановлені MPPT-контролери, на які ви будете підключати сонячні панелі свої, і буде вже йти генерація на ваші акумулятори, і вони будуть заряджатися. Тобто тут вони йдуть вже всередині, вмонтовані в сам інвертор. Також тут йде захист IP65, тобто вам не буде страшно ні пил, ні волога, ніякі там зовнішні подразники, тобто він повністю захищений і ніякі фактори його не зламають. Також цей інвертор витримує напругу X2 від своєї номінальної напруги, тобто він може запустити ваше якесь там важке обладнання, дати йому імпульс і при цьому не згоріти і бути повністю роботоздатним. Що можу сказати, де його встановлювати та на які об'єкти він підійде? Інвертор Deye – це універсальний інвертор, можна сказати. Його можна встановлювати і вдома, ну, якщо у вас приватний будинок або квартира. Ну, в квартирі можна встановлювати навіть безперебійну систему. Якщо у вас немає можливості встановити сонячні панелі, ви можете встановити інвертор та акумулятори, і система буде працювати. Тобто, коли у вас не буде світла, ви будете працювати на акумуляторах. Але, звісно, 12 кВт Deye в квартиру ставити я не рекомендую. Можна встановити мінімально 5 кВт та там 5-10 кВт акумуляторів. Такі великі інвертори можна встановлювати на бізнес, на якісь підприємства, кафе. Можливо, ОСББ також буде цікаво такий інвертор встановлювати у себе. Тобто там, де є якась більше споживання електроенергії, якесь підприємство, де у вас виготовлюється якась продукція, холодильники там, де стоять. Тобто особливо такі великі інвертори дуже У нас популярні серед підприємств, кафе, ФОПів і так далі. Тож, якщо вас цікавять дані інвертори, ви можете звертатись до нашої компанії, ми вас проконсультуємо, підберемо обладнання під вас і під вашу потребу і встановимо його в дуже короткі терміни.